Вітаю, друзі! Ви на каналі футбольного клубу «Колос» і нарешті FIFA з'являється на цьому каналі. Ви всі прекрасно знаєте, що я являюсь кіберспортсменом, але поки що ще не показував вам на цьому каналі свій скіл. Ну а сьогодні мені кинув виклик поки що гравець молодіжної команди, але будемо вірити, що і основної в майбутньому. Вітаю, представся нашим глядачам.
Доброго дня, мене звуть Тимур Тутєров, я гравець футбольного клубу «Колос Ю-19».
Ну, якісь регалії, можливо, в тебе вже є там на свій вік, там якісь досягнення такі.
Да, особо нема якихось досягнень. У 15 років почав грати з Ю-19. Все.
Угу. І зараз тобі, відповідно, 17 років.
17 років.
Ну, вже скоро, в принципі, в основну команду. Да? Ще декілька хитриків,
Перепрошую, момент. Зараз добивання і гол. І Тутєров, Тутєров, проривається Тутєров, порожні ворота, Тутєров! Тутєров, ну що, буде хет-трик, Тутєров, перекидає м'яч.
і там вже можна Ярославу Васильовичу на замітку, да?
Дуже хотілося б.
Так. Сьогодні в заявку на матч потрапив гравець Ю-19, нападник Тимур Тутєров. А отже, наш головний тренер звертає увагу на молодіжні склади, тому я думаю, що підсилення на майбутнє в нашої команди точно є. Отже, друзі, ми сьогодні зіграємо у FIFA. Тимур сказав, що він непогано грає, там Вікенд Ліга 17 перемог, а це реально серйозний результат, я вам скажу, це вище, ніж середній. Спробуємо сьогодні перевірити його рівень, та й, в принципі, мій. Ну, а зіграємо ми, так як УПЛ, на жаль, немає у FIFA, тобто представлені лише два клуби, це Динамо та Шахтар, ми, звичайно, їх брати не будемо. А я зіграю за збірну України, ну, а, відповідно, Тимур обере Францію. Подивимось, що з цього вийде. Так, поїхали. Я за збірну України в цій FIFA ще не грав, якщо чесно, в минулій останній раз. Треба подивитися, що взагалі тут по складу. Ну, єдине, що я знаю, гравців Колоса, на жаль, немає в збірній. Так, Яремчук, Циганков. Ой, а кого ж тут ставити, то Караваєв, Забарний, Матвієнко, ну це нормально ще. Ну, Зубкова треба, мені здається, да? Він зараз в формі. Так, Зіна на фланзі, напевно, що не витягне. Хай на звичну позицію йде. О, ну, звичайно, Михайло. Михайло зараз теж на апгрейді, там плюс 8 до швидкості. Міха взагалі непогано проводить останні матчі. Так, Ярмола в опорній зоні. Ой, вибачаюсь. Ярмола, звичайно, що на страйкера. Я ще пам'ятаю, коли у Ярмоли було 5 на фінтах, це хоч щось можна було накрутити за нього, а зараз взагалі я не знаю, як за нього грати. Але в нас є ось такий от хлопчина. Господи, мені незвично на Xbox. Є ось такий от хлопчина, який може вийти на заміну потім. В принципі, Артем. Так, і по заміні тут Тимчик, ні, хай сидить поки що. Караваєв, я думаю, що трошки краще може зіграти. Так, ну і тактика. Щось ми налаштуємо зараз тут. Як ти взагалі давно граєш в FIFA?
Так, з 2015 року, але я в Ultimate Team почав грати у 2021.
Тобто в минулому році, так? Тільки-тільки почав.
Тобто, да. Так.
Зрозумів. Ні, ну слушай, вже досягнення непогані, якщо ти робиш там 17 перемог, там 16-17 стабільно, то це дуже непогані досягнення.
По вашим туторіалам.
О, дуже приємно.
<laughs>
<laughs>
У цьому році почав углови забивати.
Кутові? Ага. Ну, є якраз в мене туторіал так на каналі з приводу кутових. Насправді дуже допомагає забивати, скажімо так, зайві голи. Ну що, будемо починати?
Так?
Я не знаю, мені, напевно, зараз доведеться грати на утримання м'яча, бо <laughs> гравці у Франції, на жаль, поки що набагато вищого рівня, ніж у збірній України. Принаймні у FIFA це ж точно. Всілякі Мбаппе, звісно, це грізна зброя проти нашої збірної.
Гарної вам гри.
Дякую навзаєм, поїхали! Поїхали. Ще насправді на Xbox я останній раз грав, щоб ти розумів, десь декілька років тому. І геймпад дуже незвичний для мене. Тому це я так відмазуюсь наперед, якщо раптом програю. Є. Ну, якщо чесно, я навіть не бачу, ким я керую. Щось так, все так динамічно і... Ой-ой-ой-ой-ой, куди? Nice, nice, гарний початок. Гарний початок.
Дякую.
Я сиджу, наче на якомусь реально стадіоні, і мені сонце в очі світить. <laughs> Дуже складновато щось бачити. Так, капець, Сашко, на тебе надія була, що ти будеш вигризати там і допомагати в атаці. Що у нас вже, в принципі, ще жодного удару не було, да, в збірної? Ой, дуже добре, звісно. <laughs> Переводи наше все. Угу. Ні-ні-ні, ну це ей, ну ні, ну не так, ну come on, ну гра.
Случайно, случайно, дуже, дуже случайно.
Я повністю прочитав, що ти будеш розвертатися.
Да.
Так, come on.
Согласен, что это очень случайный гол. О, повезло.
Ну. Так, добре.
Ой-ой-ой.
Ах, як ти достав там? Це капець.
Було дуже гарно.
Супер якийсь випад захисник зробив. Да, якщо ленті ти прискорення. Оп, може, не було! Скажи, що не було. Та ну не було, ну реф. Михайло, Михайло. Ну. <laughs> Як, бляха, будувати атаку, я не знаю.
Ого.
Ну не було ж офсайду. Добре. Да, не дотягнувся. Це Варан, мені здається, не був?
Так.
Рафа, Рафа. Ну, Яремчук, дякую, що влучив хоча б в пусті ворота. Добре. Ще є трошки часу, може 2-2 якось і витягнемо. З Францією 2-2 це непогано. Ой-ой-ой, а він же ж лівоногий, йо-моє. Ну, та ти, ну що ти робиш?
Хорошо.
Що ти робиш в захисті, а? Так, 10 хвилин, вирішальні 10 хвилин. Можливо, вирішальні. Давай. Ні-ні-ні, спокійно, спокійно.
Дуже спокійно, звісно. О, непогано. Ні, ну тут якби голкіпер нормальний стоїть, не треба так зневажливо ставитись до нього. Та ну швидше віддай, ну Караваєв, блін. Оце я розумію, чому Динамо зараз так погано грає. Блін, пацани, щось ви взагалі слабенькі якісь, блін. Добре, добре, труба. Давайте, хлопчики. А, все, ще не дав час. Ай. Складно було грати. Ну, GG, GG, вітаю.
Дуже дякую.
Гарний матч. Ну, давай, щоб для цікавості, ми зараз зіграємо ще рівними складами.
Давайте.
Матч-реванш. Рівні склади ми обрали команди легенд. Тобто команди складаються повністю з усіх легенд, які доступні, ну майже усіх, які доступні зараз FIFA 23. Тут такі прізвища, яких ви могли чути або навіть бачити їхню гру десь приблизно 5, 10, деяких і 20 років тому. Ну, поїхали. Поїхали.
Метровый удар.
Ерік, таке треба влучати, бро. Так, побігли, побігли, побігли. Давайте, пацани. Да ну. Таке треба забивати. Вже нуля, шановний. Ну! Та забийте, хлопці! Ви що, знущаєтесь з мене чи що? Ще, я розумію, коли ще там Яремчук в минулому матчі не міг там влучити якось там добре. О, молодець голкіпер. Це зараз було б класично, аби я пропустив це просто перший удар. Було б реально класично. Зізу! Та ти що?
И зеленый тайм финиш.
Зелений, а він забирає його намертво. Ти серйозно? Шмейхель, це що таке? Yes! Нарешті перший гол. Ух, скільки моментів треба було створити, щоб забити цей на 45+. Може, ще й читерна хвилина, да, допомогла трошки там залетіти, бо я б не сказав, що це був 100% удар, звичайно, але...
Так.
1-0, поїхали. Джіноля! Таке треба забивати. В тебе ж супер удари, бро.
Ні, как?
Давай, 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 давай. Джіноля! Та йок, Макарюк, як? Ну, та й... Ой, знаєш, мені нагадує матч Колос Металіст 19-25, блін. 20 ударів по воротам, блін, і ми тоді не забили жодного голу. Ну тут ще один, ладно, забив, але, блін, ну скільки моментів і щось взагалі.
І... Та ти подиви, ну я в шоці. Голкіпер лев матчу просто. Ну давай спробуємо, давай.
<laughs> Майже, майже.
Просто з лінії він виніс. Вау. Це є така фішка зараз у FIFA працює, що можна закручувати сухий лист з кутового.
А, еще.
Відскок не до мене. Да ну!
Нет, не туда покатил. Надо было на Зидана.
Шмейхель молодчина. Та ти подивись. Неможливо. Карлітос.
А, нормально.
Скинь, бо... Що ти робиш? Ну йо-моє, що з цією грою? Я намагаюсь пас дати, він стрибає заздалегідь просто і нічого не робить при цьому. Ну, як з вами грати, пацани? Да, nice, nice, 90 хвилина. Не встиг, не встиг. Ну тоді будуть допи, що. Ну, це я радар реально не бачу, да.
Радар вообще.
Ну! Ну! Та ну же ноля!
Ух.
Ну як же ж так?
Еще пас. Блин, как я читал. Ай.
Оп!
Нет, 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 читал.
Це G ноля.
Найс, прочитал.
А!
Нет, нет.
Да. Я поганенько вийшов з куптьорном.
Угу.
Фух. Ну, хоч відігрався. Дякую за гру.
Вам теж дуже дякую.
Справді, якщо чесно, здивував ти мене своїм рівнем гри, бо я розраховував на простішу гру від тебе, а ти використовуєш, ну я так дивлюсь просто по тим моментам, які ти робив.
Угу.
Це фінти, які далеко не всі вміють робити. Це створення атаки, це направлені забігання. В принципі, дійсно рівень непоганий. От, тому я тобі бажаю успіхів в подальших тренуваннях твоїх.
Дуже дякую. Дякую.
От, буду старатися, буду намагатися робити туторіали, які, можливо, ще тобі допоможуть покращити свій рівень. От, і думаю, що теоретично після цього матчу ще я б не проти з тобою зіграти на футбольному полі, перевірити там твої і мої скіли одночасно. Бо в FIFA ми вже побачили, що ти дійсно непогано граєш. А ще хочеться побачити, як ти граєш проти мене, ну, проти аматора формально, так, на футбольному полі.
Угу.
Тож думаю, що якщо народ поставить зараз багато лайків до цього відео та напише коментарі, то ми, звичайно, знімемо і такий челендж вже на футбольному полі.
Добре.
Величезно вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво спостерігати за цим матчем, за цими матчами. Побачимось зовсім скоро. Не забувайте підписуватись на канал, знову ж таки, лайки. До зустрічі, всього найкращого та слава Україні! Па-па!
До побачення.